І ми починаємо стоячи. Робимо глибокий вдих. Ноги разом. Тягнемось вгору, з'єднуємо ладоні зверху разом і витягуємось легенько в праву сторону за руками. І в ліву сторону витягуємо бокові частини, розтягуємося вверх за руками вправо. І вліво. І чотири, три, два, один. Відпускаємо руки вниз, розслабили плечі і плечима крутимо назад, оберт плечима назад. Чотири, три, два, плечі вперед. Чотири, три, два, один. Ставимо ноги на ширині тазобедрених косточок. Підтягуємо трошки живіт, забираємо прогин в спині. Праву руку відкриваємо в сторону, пальці вгору, голова на ліву сторону. Пальці вниз, голова на праву сторону. Пальці наверх, голова на ліву сторону. Пальці вниз, голова на праву сторону. Наліво, направо. Ліве плече завжди тягнеться в підлогу, не треба його піднімати. Пальці добре працюють, прям скорочуємо пальці на себе. Два. Один. Залишили голову на лівій стороні, пальці вгору. І в цьому положенні, коли е, ладонь назовні, розвертаємо пальці вниз і ладонь залишається назовні. І пальці скорочуємо добре прямо на себе сюди. І тримаємо так, продовжуємо тримати в напруженні руку. Три, два. Відпускаємо, розслабили праву, на себе ліву, пальці на себе, голова направо, пальці вниз, голова наліво. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Ще чотири, три, два, один. Голова на праву сторону, пальці вгору, ладонь назовні. І знову розвертаємо ладонь вниз. Пальцями вниз, ладонь продовжує бути на зовнішню сторону. Пальці добре скорочуємо на себе, рука напружена. Три, два, один. Відпускаємо, розслабили. Заводимо ліву руку за спину, ось так за спину, праву руку перед собою, дев'яносто градусів. Дивіться, щоб не спина не прогиналася, завжди підтягнутий трошки живіт. Спереді права рука дев'яносто градусів і заводимо її вгору. І заводимо руку так, щоб лікоть не змінював свій кут, не згинався і не розгинався. Показую боком, щоб було краще видно. Ви стоїте передом, і лікоть у нас чітко прямо дивиться, щоб не було такого, що він розкрився. Він чітко прямо і вверх. І вгору. І вгору. Оцю задню руку бажано завести чим повище вверх. Але якщо незручно, нехай буде тут.
Ще вгору, вгору. Три. І слідкуємо за спиною, щоб не було прогину в поясниці. Два. Останній раз. Забираємо праву руку за спину, теж якомога вище, але якщо незручно, нехай буде просто за спиною. І перед собою дев'яносто градусів ліва, працює вгору. Вгору і вперед. Вгору і вперед. Грудна клітка теж вперед не рухається, нічого не прогинаємо. Більш нейтральне положення спини, ще вверх, вверх. Чотири, три, два. І останній раз зупиняємось, відпускаємо руки вниз, відкриваємо. Так само стоїмо на ширині тазу, відкриваємо в сторону, тягнемось за правою вправо, за лівою корпусом тягнемось в сторону, таз залишається на місці, таз не рухається. За рукою в сторону, за рукою в сторону, і в сторону, і в сторону. Чотири, три, два. З ладонью наверх. Праву руку вгору, ліву руку вгору, праву, ліву. І ще чотири, три, два. Зупиняємось, руки на пояс, ноги разом з'єднуємо. Шукаємо баланс. Праву ногу розкручуємо коліно від себе. Відкриваємо широко. І ще три, два, один. Тепер до себе, всередину, всередину. До себе. Ще три, два, один. Залишаємо ногу спереді, підтягуємо коліно до грудей, руками обхватили коліно, підтягуємо ногу високо. Опорна ліва нога, трошки призігнуте коліно, балансуємо на стопі. Відкриваємо коліно в сторону, ліва рука в сторону теж. І підтягуємо коліно вище до себе. Тримаємо. Заводимо ногу назад, тримаємося за стопу, з'єднуємо два коліна. Таз штовхаємо трошки вперед. Відчуваємо праву ногу, передню частину стегна. І тримаємо баланс. Три, два, один. Відпускаємо праву ногу вниз. Лівою ногою працюємо. Ліву ногу розкриваємо коліно в сторону. Розкриваємо в сторону. Розкриваємо в сторону. В сторону.
Три, два, до себе крутимо, до себе, до себе. Три, два. Останній раз. Ліву ногу підтягуємо до себе, до грудей, вверх. Руками обхватили, тягнемо вгору. Високо-високо, опорна трошки призігнута. Розкриваємо руку, ногу в сторону. І коліно підтягуємо ближче до себе, до грудної клітки. Заводимо назад, тримаємося за стопу, з'єднуємо два коліна разом. Два коліна разом і штовхаємо таз трошки вперед. І п'ятку до сідниці тягнемо. Чотири, три, два. Піднімаємось наверх. Ставимо ноги на ширині тазобедрених косточок. Піднімаємо ліву ногу вверх. П'яточку я показую боком. Ліву п'ятку вверх, так і тримаємо її завжди зверху. І робимо присід, і сідницю відводимо назад. Більше ніби як тяга, а не присід. Сідниці назад, руки вперед. Напружуємо трошки сідниці і виштовхуємо себе наверх, зажимаємо сідничний м'яз. І знову вдих, сіли сідницями назад, видих. Трошки тиснемо на сідниці, коли штовхаємо себе вверх, піднімаємось за рахунок сідниці. І ще вдих, рівна спина. Нахиляємо спину до положення, поки не болить поясниця. Якщо сильно відчуваєте поясницю, руки вперед не виводимо, можна виводити їх в підлогу. І ще два. І вгору. І ліва п'ятка не опускається. Один, затримались. Ліва рука на коліно. І права рука в стелю розкрилась. Дивимося вгору. Чотири. Три. Два. Ставимо п'ятку, округляємось вниз. Розслабляємось, витягуємо коліна, висимо внизу, трошки розслабили спину. Тягнемось максимально вниз за руками. Чотири, три, два. Повільно круглою спиною розкручуємось вгору. І міняємо права нога зверху, п'ятка піднята. Рухаємось сідницями назад. Назад, зажимаємо сідниці, піднімаємося вгору. І вниз. І вгору. І сідниці тягнемо назад, ніби хочемо торкнутися назад до стіни.
І вгору. І назад. І вгору. І ще два. Наверх. Затрималися знизу. Права рука на ліве коліно. Ліва рука в стелю, плечі розкрили, тягнемось вверх, дивимося в стелю. Права нога стоїть, коліно зверху. Ой, п'ятка зверху. Три. Два. Розслабляємось донизу руками. Розслабились, висимо вниз за руками. Просто розслабились, коліно витягнули, відпускаємо всі зажими в спині. Беремо ліктьовий замок, руками за лікті тримаємось. І хитаємось обережно вправу, в ліву сторону, розслабляємо спину. Розслабляємось, тягнемось максимально за ліктями в підлогу. Зупиняємось посередині. Ставимо руки, згинаємо коліна і сідаємо обережно на підлогу. Сіли вниз, коліна з'єднали разом, руками тягнемось далеко вперед, сідницями тягнемось далеко назад. Розтягуємо хребет, розслабляємо сідниці. Переводимо дві руки в праву сторону, сідницю тягнемо в ліву сторону назад. Розтягуємо лівий бік. Міняємо через середину. Руки вліво, сідниці тягнемо вправо. Руки посередині. Виходимо на чотири, ставимо руки під плечі, коліна на ширині тазу і коліно знаходиться під сідницею. Робимо прогин в спині, працюємо всією спиною і головою. Прогинаємось легенько вниз, самопушки тягнемось вгору, сідницю розкрили вверх. На видих сідницю підкрутили і сховали голову донизу. І вдих наверх. І видих, сховали голову вниз. Лопатки роз'їхались в сторону. І вдих. І видих в стелю. І ще вдих. І видих вгору. І вниз. І вгору. Ще два. Видих.
Останній раз. І видих. Ставимо руки в нейтральне положення спини, ставимо руки ширше за коврик, рухаємо грудною кліткою по колу. Покажу також, щоб було краще видно. Руки ставимо ширше, щоб було зручніше. І коли будемо згинати корпус вниз, то лікті в сторону. Тягнемо корпус в праву сторону грудною кліткою. І вниз згинаємо два ліктя, тягнемось вліво і піднімаємося вгору, округлились. Вправо вниз і вліво, вверх, округлились. Вправо вниз, вліво вгору, округлились. Вправо вниз. Грудна клітка от ніби тягнеться по колу. І в кожну точку далеко тягнемось грудною кліткою. Вліво вверх. Змінюємо сторону. Вліво, вниз, вправо, вгору. Вліво, вниз. Вправо, вверх. Вліво, вниз. Вправо, вверх. І ще останній раз. Вліво, вниз. Вправо, вверх. Супер. Нейтральне положення спини. Руки під плечима. Коліна під тазом. Коліна залишаються на ширині тазобедрених косточок. Витягуємо протилежну руку і ногу. Права рука, ліва нога тягнеться вперед, вдих. На видих округлюємо трошки спину, рука і нога трошки опускаються. Витягуємо в нейтральне положення і опускаємо вниз. Змінюємо руку. Ліва рука, права нога, вдих. На видих округлились. Вирівнялись нейтральне положення і опустились вниз. Вдих, видих і вдих. І з видихом поставили. І знову витягнули вдих, округлили видих, нейтральне положення вдих і видих поставили. Обов'язково тягнемося за рукою і ногою назад, видих і вдих, витягнулись. Нейтральне положення спини, не прогинаємо. Округлились, вирівнялись. Тут ми не прогинаємось, а просто вирівнюємось. І ще два. І округлились. І вниз. Останній раз. Округлились. І вниз. Супер. Повертаємося вперед обличчям і лягаємо на бік, на правий бік. Лягаємо на правий бік. Руку можна поставити собі під голову, можна положити. Як зручніше.
Поки коліна у нас зігнуті. Бажано голову ложити на підлогу, тоді буде подовження хребта і не буде сильно відрізнятись голова від нашого хребта. Піднімаємо праву ногу наверх і ви... Ой, верхню, ліву, ліву витягуємо наверх і витягуємо повністю коліно. Права залишається знизу зігнута. Працюємо ногою вперед, на вдих, назад, видих. Вперед, вдих, назад, видих. Ліва рука у нас тут стоїть в опорі, щоб було краще розположення плечей, бо коли ви так лежите, зразу у нас плечі розвернуті. Плечі чітко прямо. Нога працює ізольовано, до паралелі з підлогою. Вона не опускається, не піднімається, завжди по одній лінії вперед і назад. Коли заводимо ногу назад, спину не прогинаємо, стараємося завжди тримати живіт в тонусі, підтягнуті м'язи живота, тоді спина не буде рухатись. І слідкуємо, щоб плечі теж туди-сюди не хитались. Все тіло нейтральне, тільки нога працює. І останній раз вперед, назад. Супер. Тепер праву ногу нижню ложимо більше вперед, тобто, щоб вона була у нас дев'яносто градусів. Наш таз і коліно. І далі у нас іде від коліна стопа. Лінія і лінія. дев'яносто градусів. Ліва нога натягнута. І таз, і стопа на одній лінії. Піднімаємо ногу вгору. Видих. Опускаємо вдих. Видих, підняли. Вдих. Видих, підняли. І вниз, і вгору. І вниз, і вгору. І вниз. І вгору. І вгору. І вгору. Чотири. Три. Два. Затримали зверху. Пауза. Тримаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Витягуємо дві ноги. Витягуємося в одну лінію. Слідкуємо за тим, щоб голова, сідниці і п'ятки були на одній лінії. Голову вниз не ховаємо, рівняємось посередині. Праву руку виводимо вперед, ліву руку за голову. Піднімаємо себе за ліктем вгору і одночасно піднімаємо носки. Носочки від підлоги підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили, підняли, опустили. Ще вгору.
Якщо дуже важко, можна не підніматися корпусом, а працювати лише ногами. І ще два. І один. Супер. Ложимо руку під голову, підтягуємо коліна, коліна зігнуті, будь-яку позицію коліна. Верхньою рукою, лівою. Працюємо, тягнемося далеко вперед, витягуємо руку вверх, розкриваємо руку в сторону, малюємо коло лівою рукою. Вперед вдих і видих, розкрились назад. Вперед вдих. За рукою тягнемось далеко в кожну точку. Розкриваємо грудний відділ. Ложимо лопатки, лопатки положили, але коліна тримаються завжди на підлозі. Можна коліна ще трошки більше вперед завести, щоб вони більше привалювали нас в іншу сторону. І ще більше була скрутка. Два. Останній раз. Розкриваємо руку назад, залишаємо її ззаді, ложимо лопатки на підлогу. І правою рукою, та, що в нас була під головою, права рука на коліні, на колінах, ліва рука на підлозі. Дивимося в ліву сторону, скрутка. Тиснемо трошки руками на коліна. Якщо у вас коліна були знизу, підтягніть, підтягніть їх ближче. Мають лежати коліна так, щоб рука дотягувалася. Якщо рука не дотягується, підніміть коліно вверх. Лопатки ложимо максимально на підлогу. Чотири, три, два. Розкручуємось, повертаємось, відштовхуємось від підлоги і міняємо сторону. Лягаємо на лівий бік. Рука під головою, коліна зігнуті. Права рука стоїть в опорі, щоб було зручно лежати, не втрачати баланс. Піднімаємо праву ногу, та що зверху, і працюємо ногою вперед, з натягнутим коліном вперед, назад, видих. Коли заводимо назад, не прогинаємо спину, слідкуємо за корпусом. Все тіло зафіксоване, напружене, тільки нога рухається, все тіло зафіксоване. Ще вперед вдих, назад видих. Якщо трохи виводите вперед і коліно згинається, нехай згинається. І вперед, і назад, і вперед. Рівняєте голову, щоб голова не була знизу. Дивимося тако чітко прямо, собі на ноги не дивимося. Бо якщо будемо дивитися на ноги, буде скручена шия. Голова, продовження хребта. Хребет у нас довгий. Ще робимо три, Вперед. Два. Вперед. Один. Зупиняємось. Ліву ногу, та що знизу, трошки переводимо вперед, щоб вона була більше дев'яноста градусів кут. І працює права нога просто вгору. Вгору. Сідниця на рівні з п'яткою. Вгору. І вгору. І вгору. І вгору. Ще можете скоротити пальці правої ноги на себе і подивитися, куди вони направлені. Якщо вони направлені в стелю, значить у вас не розкритий таз. Нам треба закритий таз і щоб пальці дивилися прямо. І вгору. І затрималися зверху. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два. Відпускаємо вниз. Витягуємо дві ноги. Ліву руку нижню витягуємо вперед. Праву за голову піднімаємо лікоть і ноги одночасно. За ліктем в сторону. Вниз, в сторону, вниз, в сторону, вниз. Ноги напружені, коліна натягнуті. Видих. І ще два. І один. Зупиняємось, руку знову кладемо під голову. Коліна згинаємо, розслабляємось і тягнемося за рукою. Далеко вперед, вдих, рука вгору. З видихом розкрились назад. І знову вперед, вдих. І видих, розкрились назад. Коліна можна трошки більше вперед. І видих. Розкриваємо грудний, тягнемось далеко рукою назад. І видих в сторону. І вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ще два. Вперед. Назад. Останній раз вперед. І назад. Лягли лопатками назад, праву руку відвели назад, положили на підлогу, коліна трошки вперед і ліва рука на колінах. Скрутка, дивимося за правою рукою. Лопатки лежать.
Чотири, три, два. Розкручуємось, лягаємо на спину, підтягуємо коліна до себе, малюємо коло колінами. Коліна до себе, розкриваємо коліна в сторону, з'єднуємо разом. До себе, розкрили. Стопи залишаються з'єднані, роз'єднуємо тільки коліна і до себе. Розкрили, з'єднали, розкрили, з'єднали. До себе, розкрили, з'єднали. І ще два. Один. Ставимо стопи ближче біля себе, на ширині тазобедрених косточок. Робимо тазовий годинник, працюємо тазом. Сідниці направляємо вниз, лобкова кістка дивиться вниз, робимо невеликий прогиб в спині, дихаємо глибоко в живіт. Вдих, вдих вгору, на видих, притискаємо поясницю і трошки підкручуємо таз, лобкова кістка дивиться вгору. І знову вдих, прогнули спину, сідниці направили в підлогу. І видих, підкрутили вверх. Поки працюємо, показую той самий рух, який має бути, але зверху стоячи. У нас рух тазом, сідниці назад, вдих, видих, підкручуємо таз вперед. Вдих назад, видих, підкрутили. Тут у нас спина відірвалась, тут у нас спина притиснулась в підлогу. І робимо максимально повільно, з повільним диханням глибоким. І вдих, штовхнули вгору. І видих, притиснули вниз. І вдих, штовхнули вгору. І видих, притиснули вниз. Якщо відчуваємо дискомфорт, коли прогинаємо спину, робите маленький-маленький прогин. Дискомфорту в спині не має бути. Але якщо ви відчуваєте, значить робимо мінімальний прогин, більше фокус на таз. Не на спину, більше на таз. Тобто у нас таз працює вниз і таз підкручується вгору. І ще вдих в живіт, видих в живіт. Вдих, штовхаємо живіт вгору, видих, штовхаємо живіт вниз. І ще два вдих, видих. І ще один раз вдих. І видих. Ліву ногу опускаємо вниз, праве коліно підтягуємо до себе до грудей. Лежимо, розслабляємо, стягнемо коліно. Спина розслаблена.
Чотири, три, два. Розкриваємо коліно в сторону, тримаємося за стопу і тягнемо стопу ніби до себе. Більше до грудної клітки, ніби сюди тягнемо. Коліно розкрите в стороні. Три, два. Відпускаємо. Праву вниз, ліве коліно підтягуємо до грудей, тягнемо до себе. Розкриваємо коліно в сторону, стопу тягнемо до себе, ніби до правого плеча. Чотири, три, два. Відпускаємо. Беремо себе за будь-яке коліно і обережно піднімаємо себе за коліно вгору. Сідаємо на сідниці з рівною спиною. Робимо глибокий вдих, тягнемось вгору. І видих, розслабляємось, відпускаємо напругу вниз. І ще один раз вгору вдих. І видих, розслабились. І з'єднуємо зверху ладоню, притягуємо до себе вниз. Молодці. Попрацювали сьогодні більше з ногами, трошки з руками, з балансом і внутрішніми м'язами кора. До зустрічі.